Іншим механізмом може бути механізм, який використовувала Росія, коли роздержавлювала власну енергетику, тобто повернення коштам, коштів інвестору на реконструкцію енергетичного обладнання. Там до п'ятдесяти відсотків відповідно до енергетичної стратегії Росії. От, іншим механізмом, і таке, таке питання має розглядатися. І я хотів ще сказати, сьогодні піднімалося питання взагалі коригування енергетичної стратегії. Наразі коригування енергетичної стратегії йде повним ходом, ми співпрацюємо з представниками тих, тих компаній, які виконують коригування енергетичної стратегії. І наразі, зараз, от буквально ну, на цьому тижні, ми опрацьовуємо власне питання екологізації енергетики. Це перше. І друге, ми опрацьовуємо питання фінансових механізмів різних, різних типів, яким чином можливо залучати до енергетики кошти. І друге питання – це галузева програма розвитку теплової енергетики. Ця робота, був проведений тендер Мінпаливенерго на цю роботу, і ця робота має бути завершена Мінпаливенерго до кінця цього року, відповідно до проведеного тендеру. Тому ці два програмних документи, вони вже мають визначати в обов'язковому порядку фінансові інструменти забезпечення імплементації директиви.
Дякую. І, да, будь ласка, останній.
Дякую. Y.Samoylenko, Асоціація «Зелений світ». Звичайно, я відчув свою важливість тут тоді, коли зрозумів, що головний інвестор – це споживач електроенергії. Я споживач електроенергії і будемо інвестувати. Підвищать тариф, і ми будемо інвестувати, і багато чого вирішиться. Але якщо я буду інвестувати, я повинен бути впевнений, що ці кошти підуть якраз на вирішення екологічних проблем. Коли я це питання говорю, я знаю, як це зробити. Я екс-голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики, дев'яносто восьмий двохтисячний рік, дві тисячі другий рік. І тоді був проведений експеримент, екологічний експеримент в металургії. І всі кошти, які ми вилучали на охорону довкілля, віддали на вирішення екологічних проблем металургії. Багато чого було зроблено, на жаль, про це забули. Я, враховуючи ситуацію, яка у нас є, готовий бути певним лобістом і приватної компанії, і державної компанії. Коли ви підготуєте такий законопроект, чи якщо треба, я готовий з вами співпрацювати, щоб всі кошти, які ми, інвестори, українські споживачі, інвестуємо в розвиток енергетичного сектору, щоб вони були виріш... направлені на вирішення екологічних проблем. І тоді питання от, майбутнього, да, так вони вирішаться. Під кінець мені хочеться подякувати організаціям, організаторам нашої конференції про те, що вони дали можливість нам Співставити наші думки, наші підходи з європейським співтовариством. І що е, такі відкриті були сьогодні представники е, державних органів. Вони е, не хотіли е, сховатися за когось, вони говорили чітко про свої проблеми. І ще раз дякую за можливість співпрацювати разом.
Дуже дякую.
Я хочу відповісти, тому що в цьому було таке запитання, що ж ви робили. На, наразі ми опрацьовували, власне, це питання, і той, той посил, який є в аналітичній записці, що е, ті кошти, які йдуть на екологічні платежі, мають повертатися на природоохоронні заходи, ми, ми хотіли конкретизувати не просто на природоохоронні заходи, тому що сімдесят відсотків сьогодні е, цих коштів надходить до місцевих бюджетів. І місцеві бюджети трактують природоохоронні заходи як хочеш. От. А власне повертати ці кошти на встановлення екологічного обладнання теплових електростанцій. І такі відповідні запити, пропозиції і навіть проекти до законопроекту бюджету дві тисячі одинадцятого року ми готували і направляли відповідні центральні органи виконавчої влади. Так що ця робота ведеться.
Дякую. Ну, ми маємо вже завершувати, але така активізація обговорення під завершення конференції говорить лише про те, що такий діалог зацікавлених сторін потрібно продовжувати. Ну і для підведення підсумків я, мабуть,
Хочу від імені організаторів фонду Фрідріха Еберта, зокрема, подякувати усім присутнім, усім, за словами пана, Ша, пана Яноша Законі, красивим і розумним людям, які сюди прийшли. Було дуже цікаво, дуже багато цікавих думок висловлено. Зрозуміло, що ми тільки на початку розглядання і вирішення цієї проблеми. Є велика потреба у проведенні подальших дискусій, в організації науково-технічних досліджень, в аналізі політичних засобів досягнення необхідних цілей. І зрозуміло, що ті всі моменти, які сьогодні обговорювалися, вони повинні якось адресуватися. Тобто важлива і координація роботи органів влади, і, безперечно, якщо не буде політичної волі, дуже важко уявити собі, як усі відомства, які дотичні до цієї сфери, зможуть якось зорганізувати свої зусилля і скоординувати їх. І, безперечно, потрібно шукати якісь форми для постійного регулярного діалогу зацікавлених сторін. Зокрема, із залученням присутніх тут представників і державних, і приватних енергетичних компаній, і громадськості, і наукових установ. Тому ще раз дякую всім учасникам.
Дякую окремо перекладачу за його роботу протягом цього круглого столу. Велике спасибі нашим партнерам Міжнародному центру перспективних досліджень. Я думаю, що і центр, і фонд Еберта не будуть стояти осторонь цієї проблеми в подальшому, і сподіваюся, що попереду у нас наступні цікаві дискусії з цього питання. Ще раз спасибі.